Росія взяла нову манеру атакувати великі міста України у денний час, коли якомога більше людей на роботі або ж масово зібрані у громадських місцях. Цього разу ворожу тактику довелося відчути на собі Харкову. Окупанти вдарили по цивільній житловій інфраструктурі. Крім цього, потерпали від агресора Донеччина, Запоріжжя, Одещина та низка областей Сходу і Півдня. Про наслідки чергового терору Р Ф дивіться за мить. Ви на каналі Сейчас. Підпишіться і одразу ж переходимо до головного. У вівторок, двадцять шостого березня, повітряна тривога на Харківщині почалася об одинадцятій тридцять вісім. За хвилину до гудіння сирени, як пишуть моніторингові канали, у північній частині міста пролунав вибух. Як виявилося згодом, влучання зафіксували у Шевченківському районі. Це у себе на сторінках в соцмережах підтвердили міський голова Ігор Терехов та керівник О В А Олег Синєгубов. Удар прийшовся по цивільній житловій забудові. За попередніми даними, інформація про поранених чи загиблих не надходила, зазначив глава області. У офісі генпрокурора уточнили, найбільше пошкоджено нежитлову будівлю. У сусідній багатоповерхівці вибито вікна, є пошкодження фасаду. Гостру реакцію на стрес отримав шістдесятичотирирічний мирний житель. За попередніми даними, удар був завданий крилатою ракетою Х тридцять п'ять У. Ще раніше, о восьмій тридцять ранку, росіяни з граду обстріляли Олександрівку. Внаслідок влучання пошкоджено ліцей, котельня, два автомобілі, приміщення старостинного округу, дев'ять приватних будинків та господарчі споруди. Напередодні ще затемна, близько п'ятдесятої хвилини після опівночі, ворог атакував Харків безпілотниками. В Слобідському районі пошкоджено будівлю магазину. Також агресори били по місту Вовчанськ. Там пошкоджено житлові будинки та господарчі споруди. За попередніми даними, удар був завданий КАБ двісті п'ятдесят. Саме Вовчанськ та інші населені пункти Харківщини останніми тижнями найбільш сильно знемагають від атак бойовиків Путіна. Тому Харківський та Богодухівський райони опинилися під загрозою примусової евакуації. Збираються терміново вивозити до безпечних районів родини з дітьми із Великобурлуцької та Вільхуватської громад. Також аналізується Вовчанський і Куп'янський напрямок для того, аби розширювати ці процеси. Про це попереджає обласна влада. Сумщина, яка так само межує на сході з невіженим сусідом, чула впродовж доби аж тридцять вибухів. Зброю вбивці за наказом Кремля вкотре направили на цивільні об'єкти. По Білопіллю вночі війська Р Ф здійснили удар керованою авіаційною бомбою. Пошкоджений міський центр дитячої та юнацької творчості та близько двадцяти приватних будинків. За попередньою інформацією обласної військової адміністрації, люди не травмувалися.
На Полтавщині затримали на гарячому диверсантів Еф Ес Бе. Злочинці намагалися підірвати стратегічно важливий об'єкт Укрзалізниці, але їхні плани зірвали наші спецпризначенці.
У результаті спецоперації у Полтавській області на гарячому затримано двох агентів Еф Ес Бе. Зловмисники намагалися підірвати ділянку залізничної колії, яка сполучає центральні та східні регіони України. Для вчинення диверсії вони заклали саморобний вибуховий пристрій поблизу колій і системи електроживлення рухомого складу. У подальшому зловмисники планували привести вибухівку в дію за допомогою пульта дистанційного керування.
Небезпечно і вдень, і вночі на Донеччині. В темну пору доби російські окупаційні війська вдарили ракетами по Селидовому та Новогродівці. Одна людина отримала поранення, про це повідомила поліція області. Наразі фахівці встановлюють тип озброєння. Там же повідомляють, що за минулі двадцять чотири години армія Федерації шість разів била по чотирьох населених пунктах Донеччини. Серед них Курахове, Очеретине та села Дальнє і Мемрик. Нині ж рухаємося до Дніпропетровщини. дев'яностооднорічна жінка поранена внаслідок артобстрілу Нікополя вранці двадцять шостого числа. Вона лікуватиметься амбулаторно. Крім того, є дані, що бойовики Р Ф також атакували Марганецьку і Червоногригорівську громади. Загалом же пошкоджені дев'ять приватних будинків, газогін та лінію електропередач, інформує у ранковому зведенні глава ОВА Сергій Лисак. На Запоріжжі нарахували аж триста вісімдесят ударів з боку загарбників, і це, я наголошую, тільки за добу. Зокрема, двісті сімдесят шість разів з артилерії обстріляли території Гуляйполя, Роботиного, Новоандріївки, Малинівки, Малої Токмачки, Левадного, Вербового та Новоданилівки. А по інших населених пунктах застосували безпілотники, ер ес зе ве та авіацію, повідомив керманич Іван Федоров. Херсонська область страждала не менше. Там нарахували дванадцять населених пунктів, які стали мішенню для ворога. Пошкоджені багатоповерхівка, десять приватних будинків, адмінбудівля, навчальний заклад, будинок культури, магазин, автошкола та автомобілі. Підсумовує керівник ОВА Олександр Прокудін. Додатково він показав наслідки удару двома ворожими еф пі ві-дронами по автобусу, який віз, увага, гуманітарну допомогу. Трапилося це в селі Однокам'янка. Транспортний засіб і вантаж, як ви бачите на фото, знищені. Лише дивом водії і пасажири не постраждали. Не мають меж у своєму цинізмі солдати армії загарбників, коли йдеться про Одещину. Голова Приморської райадміністрації Марат Корольов показав наслідки ракетного удару по місту двадцять п'ятого березня. Приблизно триста квартир багатоповерхівки зазнали пошкоджень. Люди прибирають вибите скло та заклеюють вікна плівкою.
Значні ушкодження також отримав палац спорту. Нагадаю, вчора ворог гатив по нашій південній Пальмірі ракетами. Нині відомо про десятьох постраждалих. Семеро людей, серед яких три жінки, наразі продовжують лікування в медичних закладах. Про це вже інформує очільник регіону Олег Кіпер. Більше по ситуації в Одесі, як все було і що говорять очевидці, за мить. Ви ж, будь ласка, підпишіться на канал Сейчас, обов'язково коментуйте побачене та ставте свої вподобайки. Закликаю вас, крім того, ділитися цим роликом, аби якомога більше людей знали правду про воєнні злочини країни-агресорки. Терміново росіяни здійснили другу за день атаку на Україну. Знову били балістикою. Цього разу мішенню для терористів стала Одеса. Повідомляється про влучання по місту. Всі подробиці зібрали для вас у цьому випуску. Ви на каналі Сейчас. Не забувайте про підписку, аби не губити оперативної інформації. І одразу ж переходимо до головного. Отже, у понеділок, двадцять п'ятого березня, російські окупанти вдруге за день атакували мирні міста України. О сімнадцятій двадцять три пішли повідомлення про повітряну тривогу. Зокрема, у червоний колір пофарбувалися південні регіони. Моніторингові канали попередили про пуски балістичних ракет із напрямку анексованого Кримського півострова. Вже о сімнадцятій двадцять сім, тобто за чотири хвилини, у Одесі пролунав перший вибух. Повторне гупання фіксували о сімнадцятій сорок три. Відео з цими звуками публікують місцеві телеграм-канали. Згодом у мережі з'явилися кадри безпосередньо моменту прильоту, можемо їх побачити.
А вот теперь жопа.
Керівник обласної військової адміністрації Олег Кіпер підтвердив атаку. Є пошкодження цивільної інфраструктури, вибите скло. Всі відповідні служби працюють, додав він. В Одесі станом на дев'ятнадцяту нуль нуль у більше ніж трьохсот тисячах абонентів відсутня електроенергія. Фахівці роблять все можливе та неможливе, аби повернути світло у домівки, наголосив пан Кіпер. Він також повідомив, що внаслідок удару, на жаль, є троє постраждалих жінок. Пізніше у силах оборони Півдня оновили дані, вже відомо про чотирьох поранених. Попередньо вони мають неважкі травми. Також в командуванні уточнили, армія Федерації цілила по рекреаційній зоні Одеси.
Крім того, ще одна ракета летіла на Дніпропетровщину у бік Кривого Рогу. Також фахівці фіксували прольоти балістики по курсу на Полтавщину та на Миколаївщину. На мапі ви можете бачити схему польоту, ймовірно, російських цирконів по Україні протягом дня. Запускали їх ворожі бойовики з Криму, але не з моря, а й з землі, з вертикальних пускових установок. Саме тому уранці противнику вдалося досягти дальності аж до Києва. Так, видання Defense Express показало фото уламків однієї з двох збитих сьогодні ракет З М двадцять два «Циркон» над столицею. За даними експертів, ракета «Циркон» – це ще більш небезпечна навіть, ніж «Кінжал». Вона при наближенні до цілі розганяється до дев'яти тисяч ста кілометрів на годину, тобто це вже більше смертоносна модернізована гіперзвукова версія. Зауважу, що це не перший запуск «Циркона» по столиці, а перший такий випадок і уламки даної ракети були ідентифіковані на лівому березі сьомого лютого цього ж року. Тим часом повітряна тривога лунала і в самому Криму, звідки запускалася ця смертоносна зброя. Повідомляли про ракету у бік Керченського мосту. Переправу при цьому перекрили, так пишуть у локальних спільнотах. Схоже, наші бійці вже починають виконувати нове доручення президента. Володимир Зеленський з нагоди тридцять другої річниці створення Служби безпеки України наголосив: російським військовим кораблям вже не місце в західній частині Чорного моря і поблизу нашого Криму. Але нехай вони втратять можливість оперувати і на сході Чорноморської акваторії. Про це зазначив глава держави у зверненні. У планомірній роботі наших сил оборони по ворогу в Криму є результати. І причому видимі результати. Після останніх атак російські військові стали панікувати та почали спішно ховати своє озброєння. Про це сповіщають партизани з руху АТЕШ. Зокрема, останнім часом вони спостерігають масове переміщення польових артилерійських складів. Про це ж пишуть і ворожі пабліки, визнаючи правдивість цих даних. Наприклад, В Ч К О Г П У таке пише. Їм стало відомо, що під час удару по Криму двадцять четвертого березня серйозних пошкоджень завдано судноремонтному заводу Чорноморського флоту Р Ф. За даними джерела, пошкодження покрівлі отримав цех номер один тринадцятого судноремонтного заводу Чорноморського флоту М О, розташований у Севастополі. На місці було виявлено уламки крилатої ракети. Майже одночасно вже Б П Л А завдали ударів по території нафтобази ТОВ «Атан», розташованій у Сімферопольському районі. В результаті сталося займання з ємностей із дизельним паливом загальним обсягом приблизно шість тисяч кубічних метрів.
Ну а ми ж повернімося до атаки на українську столицю. Наразі відомо вже про десятеро постраждалих у Печерському районі. Рятувальники продовжують розбирати завали зруйнованої будівлі. І, як пише Київпост, метою обстрілів у Києві були офіси ес бе у. Знову ж таки, ворог приурочив це до Дня служби. Більше деталей дивіться за мить. Головне ми вже збирали у попередньому випуску, тому поставте свою вподобайку, напишіть коментар під цим роликом, підпишіться на канал Сейчас і одразу ж невідкладно і невідривно дивимось разом.